Ультиматуми, які російський диктатор Володимир Путін висуває до запропонованого президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом 30-денного перемир'я, мають на меті послабити Україну. Вони не змінилися з початку повномасштабного вторгнення. Про це президент Володимир Зеленський заявив під час спілкування з журналістами після розмови американського президента із керманичем Кремля, що тривала 2 години. У Білому домі після її закінчення заявили, що було узгоджено: рух до миру почнеться з енергетичного і інфраструктурного припинення вогню, а також технічних переговорів щодо впровадження морського перемир'я в Чорному морі, повного припинення вогню та постійного миру. Переговори, зазначили в Білому домі, мусять розпочатися негайно на Близькому Сході. Протягом розмови Путін згадав про обмін полоненими. Однак Зеленський зауважив, що про це Україна з Росією домовилися заздалегідь. Відтак, поки що невідомо про жодні поступки, на які пішла б Росія. Це починає відзначати і американська преса, зокрема видання «Політіко». Розмовою про Україну Трамп із Путіним не обмежилися. За версією Кремля, вони обговорили і хокейний матч між Сполученими Штатами і Росією.